Добре, перейдемо тоді до України. Трамп на цій ейфорії щодо Гази вже планує зосередитися, як він сказав, на вирішенні, нарешті, на вирішенні україно-російської війни. На ваш погляд, після сьомого жовтня двадцять третього року всі казали, що Захід, Сполучені Штати дуже відволікаються, звичайно, для них, можливо, Близький Схід навіть більший конфлікт, ніж війна в Україні. На ваш погляд, в Україні з'являється вікно можливостей для вирішення більшого, більшої ще уваги до своєї війни, і особливо, що стосується Європи і Сполучених Штатів? Чи вікна можливостей так і немає?
Перше, важливо оцей імпульс, який відчув Дональд Трамп, використати. Те, що паузи на Близькому Сході довгої не буде, це вже очевидно. Але от нинішню ситуацію, оце його а, бенефіс, його задоволення, самопереконання, самовпевненість в досягнення ним великого результату необхідно ви-, використати. Але оця теза, яка прозвучала в Кнесеті, що Віткофф має вирішити питання Росії, так сказав Дональд Трамп, вона свідчить про те, що Трамп не уявляє, яким способом має розв'язуватися це питання. Тому важливо, що в Вашингтоні нині українська делегація, важливо, що буде зустріч. Інша річ, що тут необхідно, перше, щоб українська сторона, транслюючи свою позицію, показувала позицію свою як позицію Європи. Це дуже важливо. Тому суперважливо і нинішні Рада Україна НАТО, і Рамштайн. Отам необхідно, власне, оці начерта-, на-, накреслення хоча б ключових позицій зазначити, щоб воно технологічно перенеслося у Вашингтон. І третя позиція для розмови із Трампом треба оці ключові моменти, які упустили, <clears throat> коли йшла розмова про, е, припинення вогню на Близькому Сході. Бо може бути те ж саме, тобто крок зробили, бенефіс організували, три пункти, які нічого не означають, підписали, всі розійшлися, а ви живіть там, як хочете. От. Тому в цьому відношенні важливо, щоб Україна цю свою позицію опрацьовувала разом з європейцями. Тоді можна говорити про те, що буде реалізовуватися. І це стосується в тому числі і томагавків, і зброї, і механізму Перл, і багато речей, які пов'язані з російсько-українською війною. Обов'язково це має бути. І ніяких етапів, має бути початок, дії і санкції, якщо ці дії не виконуються. Тоді буде зрозуміло, яким коридором рухатися.
Ну, ви зазначили, що Трамп нібито отримали ми якийсь імпульс новий. З одного боку, він чергове каже про томагавки. Якщо Путін не спиниться, я передам Україні томагавки. Ну добре, буде зустріч. До речі, чи чекаєте від цієї зустрічі? Тому що дві телефонні розмови підряд, і президент України їде до Трампа в США. Ну також це зрозуміло. Постпред США при НАТО Вітакер каже, що сьогодні, от сьогодні буде важлива заява щодо зброї для України. Також класно. Але Віткофф, ви зазначили, Трамп перед цією заявою, що Віткофф буде зосереджуватися далі, що сказав? Він мало що знав про політику. Він поїхав до Путіна і п'ять годин не зрозуміло про що розмовляв. Ну, тобто вказав, що Віткофф фактично нічого не досяг, але він буде продовжувати цей напрямок. Тобто, який все-таки імпульс ми маємо? Ну, нібито Трамп щось розуміє, а потім на наступний день вже знову ж таки стара пісня від нього. І Путін, у нього гарні відносини, все, що він має з Путіним і все таке інше.
Пане Романе, Трамп буде хитатися як маятник. У цій ситуації важливо, щоб Трамп задавав оцей імпульс періодично, а система має працювати, яка погоджена і відпрацьована з європейцями. От нині, а, після зустрічі а, міністра оборони, міністра війни Сполучених Штатів Америки Піта Гегсета з керівництвом НАТО, що сказав Піт Гегсет? Що Америка розраховує на те, що фонд Pearl буде наповнюватись, бо Америка готова Україні продавати зброю. Це означає, що якщо європейці будуть фінансувати, буде зброя, в тому числі будуть і томагавки, чи аналог, але це питання є якби розв'язаним з точки зору «купуйте, ми будемо продавати». Власне, сьогоднішній день, п'ятнадцяте жовтня, він і дасть відповідь на питання, Україна буде мати томагавк? Тут слово томагавк не мається на увазі конкретна ракета, мається на увазі далекобійна зброя. Що це буде? Але найважливіше те, що Америка каже, ми даємо добро. Це означає, що Україна може отримувати Таурус, Шторм Shadow, тобто те, що є аналогічним чи близько аналогічним до того, що є параметри а, ракети Томагавк. І це вже важливо.
Ну, це для європейців буде зелене світло, які ще вагаються стосовно ракет. Це велике буде.
Безумовно, безумовно.
Зазначається, що Трамп міг зупинити війну на Близькому Сході, тому що ну, мав гарні, ну, США має відносно тісні зв'язки з Катаром, Єгиптом і Туреччиною, які тисли на Хамас і все-таки досягли цього результату. Фактор війни Росії і України – це Китай, і який нібито може надавити на Росію. Курт Волкер, ну, відомий дипломат американський, каже, що якщо ми дійдемо до того моменту, коли Китай відчує, що в його інтересах, щоб Росія припинила цю війну, і він повідомить про це Путіна, то ми будемо мати велике, великий результат. На ваш погляд, ми матимемо цей імпульс хоч колись чи ні? Тому що ну, всі вказують, що Китай – це зараз один з головних ускладнюючих факторів цієї війни. Ну, він був, є і залишається. Чи можливо таке, чи ні?
Пане Романе, помиляються і Курт, Курт Волкер, і багато тих, хто занадто покладають велику надію на Китай. Китай не буде руйнувати свої відносини з Москвою. Більше того, Китай не буде тиснути на Росію стосовно переговорного процесу, участі з переговорів, виконання якихось вимог. Є одне питання, одне, по якому Китай зайняв позицію і не буде тримати. Недопустимість застосування Росією будь-якої ядерної зброї. І це в Москві дуже чітко акцептували. Тому все, що Кремль жужжить з питань ядерної зброї, це тактика, це спроба налякати. Але Кремль знає, що як тільки, не дай Бог, це трапиться, все, підтримка з боку Пекіна буде припинена. Але підтримка на даний час воєнно-промисловий комплекс Росії працює тільки завдяки тому, що він фінансується Китаєм. Ви скажете, зовсім легко, хай припинять. Але вони не підуть на це. Настільки, наскільки Китай, Росія залежить від китайських ресурсів, компонентів зброї, електроніки в питаннях воєнно-промислового комплексу, настільки ж Китай залежить від е, вуглеводнів російських. Вони найдешевші і їх найбільше. Тому в цьому відношенні думка про те, що Китай розірве цей канал, чи Росія розірве цей канал, це самообман. Ті, хто говорять про якусь роль у цьому процесі миру, замирення, припинення вогню е, Китаю, вони допускають помилку. Вони не бачать природи цих відносин. Скільки про це вже написано, наговорено, повернення до моделі Ніксона навпаки не буде. Це вже очевидно і зрозуміло. Так як саме, як і думка про те, що Росія не оголосить війну, не піде війну, війною на європейські держави, це теж помилка.
Є один фактор, який може зупинити московського фюрера – це сила. Сила. Чим далі відтягують її застосування, тим більше провокують фюрера і Росію на розпалювання війни.